Пані Олена не раз зверталась до комунальників по допомогу, бо протікав дах. Однак через брак коштів їй завжди відмовляли. Тож після приватизації будинку вирішила власним коштом реконструювати горище та замінити покрівлю. Під час ремонтних робіт на півметра підняли дах, аби горище перетворити на житлові кімнати. Але мешканцям сусіднього будинку це не сподобалось.
Ну, фактично тут е, постійно повинно бути включене електричне світло. Якщо воно, ну, хіба що якась годинка, якщо ще сонячний день. А якщо вони взагалі затінили, то тут буде цілком темно. Пості...
І буквально за три дні добудували до висоти двох, двох метрів.
Постійно треба буде, постійно треба буде освітлювати електричним світлом.
Після цього потерпілі звернулися до магістрату. За словами міських посадовців, схожі реконструкції повинні обов'язково погоджуватися з архітекторами.
Перед початком виконання будівельних робіт вони повинні були до нас звернутися в міську раду, розробити певний пакет відповідних проекту, узгодити його, отримати відповідні містобудівні умови на реконструкцію зазначеного будинку, пройти експертизу проекту в Укрдержекспертизі і отримати відповідний дозвіл чи декларацію інспекції Держархбудконтролю на Чупринки сімдесят один. Не зверталися, звернень період дві тисячі одинадцятого-дві тисячі дванадцятого року не зверталися в управління архітектури за такими дозвільними документами.
Натомість забудовники стверджують, що реконструкцію горища роблять законно, навіть показали відповідні документи.
Було рішення суду, так, і суд виніс рішення узаконити добудову.
І Б Т І?
І Б Т І підтвердила, є витяг про державну реєстрацію, так що з документами проблем у нас жодних немає.
Керівник Франківського району наголошує, що взагалі не бачить жодних проблем. Попри те, спеціальна комісія все ж розгляне скаргу мешканців.
Я, наприклад, наоборот, підтримую тих людей, які хоч щось роблять своїми руками і рятують помешкання від, від руйнації. От це нам треба віддати людям належне, що люди хоч докладаються до цього. А з того, щоб тут чи порушення інсуляції є, чи що, я би вважаю, що це треба провести відповідні заміри і е, зробити висновки, чи порушення інсуляції, чи ні. Якщо це буде порушення інсуляції, попадання світла е, в сусіднє помешкання, тоді будемо відповідно вимагати зробити, щоб чи понижували рівень.
Відстань між будинками сягає більше десяти метрів. У подвір'ї скаржників височіють два столітні дуби. Утім, спилювати їх мешканці, яким бракує сонячного світла, не хочуть. Тоді, мовляв, їм забракне чистого повітря. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.